Ідеальний клімат і умови вирощування Флориди роблять її ідеальним місцем для процвітання рослин. Багато рослин із Флориди добре відомі своєю особливою красою та простотою догляду. Цей сонячний штат пропонує все, від чудових кущів до величних дерев і виноградних лоз. Рослини Флориди пристосувалися до спеки, посухи та вологості. Вирощування місцевих рослин не тільки додає краси вашому ландшафту, але й запобігає ерозії, поширенню інвазивних видів і, що найважливіше, підтримує вашу місцеву екосистему. Але місцеві рослини можуть дещо відрізнятися, тому вивчення їхніх характеристик може допомогти вам вирішити, які місцеві рослини ви хочете вирощувати у своєму саду чи на території. А найкраща частина – створити ландшафт Флориди легше, ніж ви думаєте. Дерева Флориди. Почнемо з найпопулярніших дерев, які є рідними для штату Саншайн. Ми виділимо деякі з найпоширеніших типів, з якими ви зіткнетеся. Лисий кипарис, таксадем дистичем. Більшість лисих кипарисів можуть жити до шестисот років у дикій природі, а деякі навіть до тисячі двохсот років. Вони ростуть по всьому прибережному регіону Атлантичного океану, аж на північ до Делаверу і на захід до південного сходу Техасу. Ці красиві дерева стануть чудовим доповненням до вашого двору, оскільки вони додають чудовий вертикальний акцент. Вони можуть рости в сухих місцях, і протягом осіннього сезону їх пір'ясте листя змінює колір на мідний, перш ніж опадати. Потім їх листя повертається з більшою зеленню навесні. Слива вузьколиста, Прунус анастифалея. Далі йде слива чи кесоплам, квітуче дерево з масою колючих і тонких гілок, що звиваються навколо стовбура. Він виростає до двадцяти п'яти футів у висоту, але зазвичай ви знайдете їх у діапазоні від шести до дванадцяти футів. Дерево чикесоплам вкрите маленькими білими квітами, які виділяють солодкий аромат протягом весняного сезону. Також з'являються дрібні плоди, які при дозріванні жовтіють після червоного. Ви можете їсти терпкі сливи прямо з дерева або перетворювати їх на желе. Інші дикі тварини також із задоволенням перекушують ними. Флоридський клен, Ейсер секерам. Серед рослин Флориди флоридський клен ідеально підходить для декоративного використання та тіні. Воно дає гарне помаранчеве або жовте осіннє листя, і дерево має високу термостійкість, що робить його придатним для погоди Флориди. Флоридський клен може вирости до ста двадцяти футів у висоту, але частіше ви побачите це дерево близько тридцяти футів заввишки. Він створює прекрасні осінні кольори в приглушених помаранчевих і жовтих кольорах, а старі флоридські клени мають привабливу ребристу сірувату кору. Флорида паєнес. Кілька сосен є рослинами, які походять із Флориди.
Деякі добре підходять для присадибних ділянок з відкритим простором. Сосна лоблоллі – це найбільша сосна у Флориді, яка може вирости до ста футів. Він стійкий до солі та посухи після встановлення. Слеш-сосна – це дерево може вирости до ста футів у висоту і чотири фути в ширину. Він може добре рости в широкому діапазоні умов. Піщана сосна – це дерево невелике, зазвичай менше двадцяти п'яти футів заввишки. В основному росте в піщаних прибережних районах півострова. Дерево гумболімбо, бесере самаруба. Ще одна рослина, яка походить із південної Флориди, дерево гамболімбо, велике тропічне напіввічнозелене дерево, яке може вирости до шістдесяти футів у висоту. Дерево гамбоулимбо легке та м'яке, тому його легко різати. Колись його використовували для виготовлення карусельних коней до того, як пластик став стандартним будівельним матеріалом. Гілки та стовбур зазвичай товсті і покриті гладкою, смолистою, лускатою корою мідного кольору, яка має блискучий, щойно покритий лаком і привабливий вигляд. Це дерево ніжно називають деревом туристів через його червону кору, що лущиться, схожу на шкіру обгорілого на сонці туриста. Сосна болотна, Пайнес пелестрес. Серед рослин Флориди, які колись домінували на південному сході Сполучених Штатів, довголиста сосна займала майже шістдесят мільйонів акрів землі. Кілька видів місцевої дикої природи залежать від довголистих сосен, у тому числі жаби-ховрашки, флоридські миші, червоноголовий дятел, що перебуває під загрозою зникнення, і східна гримуча змія. Довголисті сосни можуть виростати до ста двадцяти п'яти футів у висоту в належних умовах. Його товста луската кора червонувато-коричнева, а довгі гнучкі голки яскраво-зелені, що надає рослині плакучого вигляду. Колючі шишки великі і однаково ефектні. Коли соснова шишка має шість-десять дюймів у довжину, вона чудово підходить для розпалювання. Довголисті шишки сосни можуть залишатися на дереві більше року. Рідні дуби. У Флориді існує близько дев'ятнадцяти видів дубів, включаючи найпривабливіші з них, такі як блюджек, шумарт, живий дуб, лавровий дуб і водяний дуб. Дуби – це листяні дерева, які мають багато декоративних цілей. Ці дуби дуже цінні для дикої природи, оскільки вони забезпечують середовище існування та їжу. Деякі дерева навіть пропонують приголомшливе осіннє листя.
Дуби, як правило, міцні та довговічні. Порівняно з іншими деревами вони мають довший термін служби. Деякі сорти дубів стають стійкими до ураганів, якщо їх правильно обрізати. Вони швидко ростуть і добре затінюють вашу ділянку. Червоний лист Сесес кенаденсис. Східна червонолистка – це дерево середнього розміру, яке може досягати тридцяти футів у висоту з шириною тридцяти п'яти футів. Має неправильну крону, яка іноді буває вазоподібною, округлою, одно- чи багатостовбурною, залежно від обрізки та сорту. Він росте майже в усіх частинах східної частини Сполучених Штатів. Червонолистка східна – це приголомшливе місцеве дерево, яке сповіщає про весняний сезон, коли починає своє вражаюче цвітіння. Його розмір і швидке зростання роблять його ідеальним вибором для багатьох садівників, які сподіваються оживити порожній простір у своїх садах. Папая, азмина трилаба. Папая, яка переважно зустрічається в дикій природі, є рослиною, яка походить із Флориди та інших частин Сполучених Штатів. Дерево має сріблясту кору і пониклі листя. Він також дає їстівні та поживні фрукти, на смак схожі на банани або заварний крем, як манго. Він добре відомий дикій природі та є деревом-господарем для багатьох видів метеликів, таких як зебра махаон. Магнолія південна, Магнолія грандифлора. Дерева магнолії бувають різних розмірів і форм. Але красива південна магнолія є однією з найпопулярніших магнолій у Флориді. Це дерево може досягати дев'яноста футів у висоту, залежно від сорту. Він має пишне вічнозелене листя, що робить його ідеальним фоном для інших рослин у саду. Південна магнолія цвіте чудовими кремово-білими квітами протягом весняного та літнього сезонів, що виділяють лимонний аромат. Квіти можуть вирости до розміру обідньої тарілки в діаметрі. Південні магнолії зазвичай вирощують як зразки рослин. Однак ряд цих магнолій є чудовим екраном для встановлення межі між областями або блокування непривабливого огляду. Деякі садівники, витративши час і терпіння, привчають їх також як шпалії. Чагарники Флориди. У Флориді є багато різних чагарників. Багато з них можна побачити як в дикій природі, так і як декоративні кущі для дворів і садів. Вони бувають різноманітні, і за більшістю з них досить легко доглядати, якщо вони знаходяться в зоні зимостійкості, подібній до їхнього природного місця розташування. Червоний кінський каштан, Акула спевіє. Червоний кінський каштан – невелике дерево, що не перевищує двадцяти футів.
Він виробляє червоні трубчасті квіти, які постійно приваблюють колібрі та метеликів. Ця рослина добре відома своїм вражаючим показом кластерів красивих червоних квітів протягом весняного сезону. Він також має лускату коричневу кору та грубу текстуру, яка покращує нудні зимові пейзажі. Добре себе почуває в півтіні і має добру тіньову тривалість. Червоний кінський каштан росте на різних типах ґрунту, тому його слід поливати, особливо в посушливий період. Найкраще висаджувати їх в кінці зими або навесні. Тільки пам'ятайте, що його насіннєві коробочки дуже отруйні для людини. Червона ягода келикапа американе. Якщо ви шукаєте рослину для свого саду, яка може привабити птахів, то красива фруктова рослина – це рослина для вас. Beautiful Fruit – це одна з багатьох рослин, що походять із Флориди і дає яскраво-фіолетові плоди. Листя у них шорсткі, шерстисті та світло-зелені. Також відомий як американська шовковиця, цей прекрасний плід є рідним для хамака та рівнинних лісів. Однак завдяки птахам ця рослина поширилася в самих різних областях. Цей невеликий і розлогий кущ виростає від трьох до восьми футів у висоту і від чотирьох до восьми футів у ширину. Цей розмір ідеально підходить для зразка рослини, а його гілки утворюють довгі арки, коли вони згинаються до землі. Цю рослину потрібно обрізати, щоб вона була більш компактною, але обов'язково обрізайте її до того, як вона зацвіте. Кунті, Зейме інтеграйфалея. Кунті має давнє походження. Ця місцева рослина Флориди є єдиним цикасом, який походить з Північної Америки. Він також став улюбленим джерелом їжі для рідкісного метелика атала та інших личинок. Кунті виглядає як маленька папороть і виростає до трьох футів у висоту. Листя глянцеві та паристі, з'єднані з коротким, але товстим підземним стеблом. Давним-давно корінні народи подрібнювали ці стебла для приготування крохмального борошна для їжі. Незважаючи на те, що вони практикували це раніше, не пробуйте це самостійно, тому що стебло вважається токсичним, якщо його не підготувати належним чином. Коралове дерево, іризрина хабайс. Якщо ви хочете, щоб щось прикрасило ваш сад з весни до осені, тоді ви ніколи не помилитеся з кораловим деревом. Це стосується рослин Флориди, які дають червоні квіти та приваблюють метеликів і колібрі. Коли літній сад відцвітає, насіннєві коробочки коралового дерева починають дозрівати. Боби виглядають як стручки чорного англійського гороху, і вони розкриваються, щоб виявити червоно-червоне насіння всередині. Рослина красива, але і дуже отруйна. Тримайте цю рослину подалі від дітей і домашніх тварин.
Жимолость коралова, Lonicera sempervirens. Коралова жимолость – це квіткова рослина, яка походить із Флориди. Її також називають трубчастою жимолістю, і вона виробляє яскраво-червоні квіти протягом весняного та літнього сезонів. Деякі сорти також мають жовті квіти. Вони привабливі для метеликів і колібрі, а коли дозрівають, вони дають ягоди, які приваблюють співочих птахів наприкінці літа та на початку осені. Глянцеве зелене листя середнього розміру досить привабливе, щоб стати фоном для інших рослин у вашому саду. Вогняний чагарник Хаймлея петенс. Вогняний кущ – це напівдерев'янистий багаторічний чагарник, відомий багатьом садівникам своїми дружніми до Флориди квітами з пізньої весни до